Аристократичні роди родичами богів переважно, у германців, у кельтів. І що їм можна, вони как бы прикривали собою підданих, ну от, прикривали їх від проклять темних оцих от жіночих сил хаотичних.
А Романови вироджені об'єктивно?
Фотографія називається "Смішливість".
Це перебільшено в рази. Олександр II, про гемофілію царевича Алексія.
Царевич Олексій.
В тому то і справа, що насправді у всіх у нас, на жаль, вообще у всіх людей, є схильність до певних спадкових хвороб. Просто в аристократичних родах це протягом поколінь це можна вичепити.
Да. У мене дихроматія, наприклад.
І, до речі, коли Микола ІІ одружувався на своїй дружині, його попереджали, вже тоді було відомо, що конкретно при цьому шлюбному союзі може бути ризик гемофілії.
Тільки кольорів погано відрізняю.
Он не послухав і малий захворів на гемофілію.
Кольори відрізняю, інші деякі погано.
Тобто, в цілому, якби він обрав іншу принцесу, взагалі б не було ніяких проблем. До речі, сам Микола ІІ, він був настільки здоровий, що міг наспор розірвати колоду карт.
Але психологічно це був Ющенко, Микола II.
В тому-то і справа, що це дуже перебільшено. Я про це читав цікаві дослідження. Там, скажімо, описується, що реально, якщо б не спідорасничали генерали з царської свити, то все було б нормально, тому що акт його про зречення реально фуфловий. Там вообще он просто рукою написав «я зрікаюсь». Там ні печатки нема, нічого. Да, це його почерк. Но проблема в тому, що, по-перше, це сам акт неправомочне зречення царя, не існувало такого поняття. По-друге, всі важливі акти Російської імперії були розписані, як треба робити.